На цьому кропивницькому хлібозаводі щодня печуть 17 тонн хліба.
Витрачаємо від 2 тисяч кіловат-годин, 2-2400 тисячі кіловат-годин. За місяць це приблизно виходить 60 тисяч кіловат-годин.
За місяць, прогнозує начальниця, ціна на хліб підвищиться. Причина – збільшення тарифу на електроенергію для бізнесу. З 1 січня за рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та соціальних послуг, ціна кіловат-години зросте на 15 копійок. До 1 січня вартість кіловат-години для бізнесу була 6 гривень 26 копійок.
В середньому за місяць ми платимо 395-400 тисяч гривень. Якщо подорожчання буде на 15 копійок, приблизно це складе там 9,5 тисяч гривень. В середньому ціна за кілограм готової продукції може зрости до 10 копійок.
Кропивничанка Наталія Архипчук купує в магазині півкілограмову хлібину за 19 гривень 59 копійок. Каже, чула про те, що хліб у лютому буде дорожчати.
Прийнятно, понятно, що гривня, щоб не більше було. Ну що ж будемо купляти, а що робити? Другого ж варіанта немає.
Переселенка з Херсонської області купує хліб для родини з 5 людей.
Купляємо через день. Звісно, якщо дуже сильно підвищиться, то вплине. Ну, сім'я велика.
Торік, 21 грудня, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення коригувати тарифи на послуги передачі та розподілу електроенергії на 2023 рік. Цитую, у результаті середнє зростання ціни електроенергії для кінцевих непобутових споживачів становитиме близько 15 копійок за кіловат-годину. При цьому середнє зростання ціни електроенергії для промислових енергоємних споживачів складе близько 4 копійок за кіловат-годину.
Ціна на електричну енергію складається з декількох складових. Це перша група складові, які регулюються Національною комісією електричної енергії та комунальних послуг. І вона дійсно, за рішенням цієї комісії, ці складові цієї групи, вони збільшуються. Друга група складових – це складові, які формуються, виходячи з ціни закупівлі електричної енергії на організованих сегментах ринку. Ну, так називаємо оптовий ринок, коли наша компанія як постачальник закупає на ринках електроенергію у підприємств, які генерують цю електричну енергію. І ця складова, ця ціна, вона змінюється, вона може бути більше, вона може бути менше, в залежності від кон'юнктури ринку.
Збільшення вартості електрики – це не основний фактор, який впливає на формування цін, вважає економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Все ж таки основні фактори два – це ризики, які пов'язані із веденням бойових дій і війною в Україні, а також В зв'язку з цим різке скорочення попиту і кількості споживачів. Хоча, звичайно, вартість електроенергії також входить напряму в ціну товару.
Платіжки з новими тарифами на електроенергію підприємства отримують з 1 лютого. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.